Одержима. Монолог Міріам. Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав: «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання, крові й смерті соромної того, хто всіх любив і всіх прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди одинокий. А тепер я тут сиджу, як завжди одинока, даремні сльози лью і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок. Так ніколи не скінчиться темна туга, і вічно буде жаль палити серце. То завтра прийдуть і прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка. Прийдуть, знімуть його з хреста, може ж він не живий, і більше мучитися них не може. Я знаю, що якби з'явилась я, ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко? І я на те, що я на те б сказала б, я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. Ой, горе, той час, як всі громадою зберуться, згадай того, кого я так любила, я буду всім чужа, не признана ніким, бо сам Месія не признав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась. Я прокляла себе і душу. Ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ще більше горе, як не могти віддать за друга душу.